Ви знаєте, як орлиця вибирає батька для своїх орлят. Вона робить таку цікаву річ: з дерева або куща вона відламує гілочку, бере її в дзьоб, піднімається на велику висоту з цією гілкою і починає там кружляти. Навколо самки починають літати орли. Тоді вона кидає цю гілку вниз, а сама дивиться. І ось який орел підхоплює цю гілку в повітрі, не давши їй впасти. А потім приносить її до самки дуже обережно з дьоба в дьоб. Орлиця бере цю гілку і знову кидає вниз. Самець знову її ловить і приносить їй. А вона знову кидає. І так повторюється багато-багато разів. Якщо протягом певного часу і неодноразових падінь гілки, Орел кожен раз підхоплює її, то самка вибирає його, і вони спаровуються. Навіщо вона це робить? Зараз розповім. Потім вони збираються високо на скелі, в'ють гніздо з жорстких прутів, досить жорстке, і мама з татом починають видирати з себе своєї власної плоті дзьобом, пух і пір'я. Цим пухом і пір'ям вони покривають гніздо, забивають всі дірки в ньому, роблять його м'яким і теплим. У таке м'яке і тепле гніздечко орлиця відкладає яйця. Потім вони висиджують пташенят. Коли з'являються орлята, а вони приходять на світ Божий немічними, батьки прикривають їх своїм тілом, поки вони не зміцніють. Затуляють крилами від дощу, від палючого сонця, носять їм водичку, їжу і пташенята ростуть. У них починає рости пір'я, міцніють крила, хвіст. Тато сідає на край гнізда і починає бити по ньому крилами. Лупить, б'є, трясе це гніздо. Для чого? Для того, щоб вибити все пір'я і пух, щоб залишився тільки жорсткий каркас з гілок, який на самому початку вони сплели і склали, а пташенята сидять у цьому витрясеному гнізді. Їм незручно, жорстко, і вони не розуміють, що ж сталося. Адже матуся і татусь були раніше такі лагідні й байливі. Мама в цей час летить кудись, ловить рибку та сідає десь метрів за п'ять від гнізда, щоб пташенята бачили. Потім, на очах у своїх пташенят, починає цю рибу потихеньку їсти. Пташенята сидять у гнізді, кричать, пищать, не розуміють, що ж сталося. Адже раніше все було по-іншому. Мама з татом їх годували, поїли, а тепер все пропало. Гніздо стало жорстке, пір'я і пуху вже немає. І ще батьки самі їдять рибу, а їм не дають. Що ж робити, їсти ж, хочеться, треба вибиратися з гнізда. І тоді пташенята починають робити рухи, які вони раніше ніколи не робили. Вони і далі їх не робили б, якби батьки продовжували з ними панькатись. Пташенята починають вилазити з гнізда, ось орлятко вивалюється, таке незграбне, ще нічого не вміє, нічого не знає, гніздо стоїть на скелі. Високо-високо, щоб ніякі хижаки не наблизились. Пташеня зривається з цього схилу, черевом по ньому їде і потім летить у прірву. І тут тато, той, який ловив колись гілочки, кидається вниз і ловить собі на спину це орля, не давши йому розбитися. І потім на спині він піднімає його знову у незручне гніздо, знову на скелю, і все починається спочатку. Пташенята падають. А батько їх ловить. У орлів жодна орлятко не розбивається. І ось в якийсь із моментів падіння орлятко починає робити рух, якого ніколи раніше не робило. Воно розправляє на вітрі свої бічні відростки крила, потрапляючи в потік повітря, і таким чином починає літати. Так орли вчать своїх пташенят. І як тільки пташеня починає літати саме, батьки беруть його з собою. і Показують місця, де водиться риба. Вони вже не носять її йому у дзьобі. Це дуже хороший приклад того, як виховувати своїх духовних і фізичних дітей. Як важливо не перетримати їх в тепленькому гніздечку, як важливо не перегодувати їх рибкою, коли вони і самі її вже можуть ловити. Але з якою турботою ми повинні навчити їх літати, присвячуючи цьому свої сили. Свій час і мудрість, і навички. Недарма самка вибирає самця, кидаючи гілочку. Вона ж не хоче, щоб її діти розбилися. Вибереш недбайливого татуся без перевірки, а потім дітей не дорахуватися. Недарма самка вибирає самця, кидаючи гілочку. Вона ж не хоче, щоб її діти розбилися. Вибереш недбайливого татуся без перевірки і потім дітей не дорахуватися. У орлів так пташенят мало, одне або два.